Ultra One, be advised, killing one more operator will mark you as a one more. Ultra One, you've been marked as a target for taking out other operators.
О.
Prep for contact.
Агресивні у нас тут появились. До нас ті прилетає, ззаді.
А, бачу.
Да.
Допит візьміть.
Чекай, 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 допит.
Ми його теж вбивали.
Ми його вбивали.
Ну, ми, може, вертушку візьмемо.
Ти на блоках? Кажеш, на блоках і ну. Вертушку візьмемо, якщо нас не візьмуть, да? Забрали.
Вони, походу, в іншу сторону поїхали.
Ні, жаба йде тут. Куди мені їхати?
Зараз, якщо вертак заберемо, то ми самі приїдемо.
Можемо в аптеці зустрітися.
Які?
Там.
Да, можеш на лікарню, там внизу біля цього заправки.
Подорожник?
Подорожник.
Да, там і заправка.
Оптових цін, яку хочеш. О, снайпера працюють.
По мені зі штурмовки насипали.
О, <laughs> то мої каже, сука. О.
Я, кстати, намагаю.
Давай висоту, скидаємо вертушку і злітаємо на парашутах.
А давай не це, шкода.
Чому ж? Ну як і шкода?
Так є шкода, я з команди замінив. Давай так.
Можемо всіх повернути.
На криші один бігає, пригайте.
Отут жаба вийшла.
Під нами.
Та, блядь, ну куди ти пішов?
Там не один!
Там двоє.
Та там двоє.
О, спригнув.
Я не йду. Я не буду.
Тоді сідай за кермо.
Ти як? А.
Бля.
واحد عندنا فوقنا.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Ваншотні!
محمد ايش يسوي؟ اوكي حلو.
Локвуд.
They'll put a bounty on your head.
Жаба їде, пацани. Все?
Внизу, Андрюх. Чи вийшли?
Ні, ще один.
Промахнувся ножом. Їбать, конечно. Під нами тут. Він буде піднімати там. Станки, станки, станки.
Локвуд шумов.
Залітай, залітай, Саня, бо там Андрюха.
Ти не вітю, не чуєш.
Піздець, це ужас просто. Та піднімайте, піднімайте, може один.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тільки один. Контроль, контроль. Був?
Ні, я просто.
Він так як ніби на кришу піднімався.
Єбать.
Їбать.
Криша! Добре, добре. Піднімайте далі, далі, далі.
Біжить.
У нього Локвуд один постріл тільки, так що ви його з'їсте і на голих кулаках, якщо що.
Ultra One, a squad mate is down.
А, над.
You are taking effective fire.
Тут, блядь, разом тримайтесь, пацани, я спрошу.
Над нами.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Просто разом.
На даху був.
Stay sharp.
Да, над нами.
Піднімайте один, може, ні?
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Вийшов.
Пішли.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
О, водяний.
Да. О, може.
Ой, це я тебе чуть-чуть заглянув твою сумку.
Дякую. А, good.
Бабки.
Ну, ти скажеш пів-пів.
А що там? Локвуд хтось забрав?
Да, я взяв. У мене бронебійні були, то я якраз вставив.
Добре, добре. Почекай, оце типи ті, що з тобою були?
Флаг.
Да.
Ultra One, tag secure.
А що це?
You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
То ти.
Потягу є. Ні, був.
Ось він стоїть.
Ось я.
Is moderate in the AO.
Якийсь один неборак.
Отут, на блоках.
Дивись.
Ultra One, killing operators will put a
Не гідно.
На блоках?
contract on your head.
Да.
Engage at your discretion.
Да, на блок.
Вертак не розбивай.
О, біжить Адика.
В ангар, да?
От ангар забіг.
Ясно, він зараз всередину зайде. Та.
А він уже встиг нагадити мінами.
Замінувати з ним.
Ultra One, a squad mate is down.
Опа, РПГ.
Я даже не йду.
Oh là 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 là. Putain, t'es mort. Oh, fuck you. Please pick me up. Please help.
Патрони.
Please pick up, please.
Ай, і треба комусь патрони, бо я хочу плашки кинути.
Ні, не треба вже.
Please pick me up.
Sorry, full team.
Full team.
Блядь, я заліз нахуй, він спригнув вниз, блядь, з вертушки. З
Дивіться.
О, як навалюють на катомі. Чи це сімка?
Садись. Сідай.
І на катомі.
Ей! Можемо пролетіти десь на катамі. Направлення на катамі візьми, куди ти летиш, блядь?
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Все, викидаємо вертушку.
Пизда.
Блядь, ти ще в їхню сторону викинув. Йобаний насос, блядь. Пацани, ну що? Через жопу все.
Один є наверху.
За сходами двоє було.
Я навіть не замітив. О, це не я! Це не ви.
Mate is down. You are taking fire.
<laughs> Це не я. Конечно, що не я.
Я думав, то звій.
Один, походу, спригнув.
Ваншот.
Ultra One, you have a platoon of operators in your area.
Ваншотні.
Keep your eyes open.
На один втік.
Один упав. Упав. Ні, він розбився, упав вниз.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Я снайпер нема. Вон біжить.
То тип?
Розбив. Нок.
О, хорош.
Допит роблю.
All Ultra, be advised, killing operators will
Та не, блін.
Та я. У мене швидкі пальці.
mark you as a bounty target.
А, тут треба цього глянути, що тут?
А тут ручка є, нема? Нема, значить, у них все-таки третій втік.
У мене є внизу.
Іду.
Двойка.
Ага.
Всередину зайшли.
<laughs> Да, то не я. Мій похожий, ні.
З самого низу.
Да. О, тут.
Я сходами тоді. А.
Ultra One, a platoon of operators is Ultra One, a
Є отут. Отут.
Єбать, зарізали.
squad mate is down. You are taking
<laughs> Сука.
Зарізав?
effective fire.
Ніхуя.
Да. А вони без пушок, походу, пацани.
Прям тут, ну.
В самий низ. Вони, походу, без пушок вообще.
Сюда.
А де він є?
Всіх сюди, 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 отут.
Ти піднімай, коротше.
Хуя собі.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, мене боти.
You are taking effective fire.
Палич, добий!
Що, він не встає?
Він не піднімається. Скільки я вже третій раз лежу на лопатках.
Що я теж іноді без пушок заходжу.
Дякую.
Що тут?
Інколи без пушок краще виходить, чим з пушками.
Ну.
Тесла number one.
То це цей Ghost of Caldera.
О, жаба тут вийшла.
Тільки з ножами бігає. Може.
Ой, там щось жаба якась. Чи що це таке? Да, стріляють, пацани.
Де?
О, десь тут. А ну я політаю.
А тут підняли, типа.
О, снайпа, во тут!
Ти що, заспотався, блядь, чи що?
Конечно, блядь. Та парашут не відкрився. То тіп?
Ні? Ну.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Тут.
Ultra One, Ultra, be advised, killing one more operator you as a one more.
Це взагалі бомжі.
Що ж вони всі по одному бігають?
Це типа змієвидний, да, ця штука? Чи що?
Змійовик.
Да.
Я помітив, що він іноді не відкривається, коли біля дерева пролітаєш.
Ага. А ми десь тут, типа, убили.
Ну і тепер ж.
Він, походу, його підняли, да?
Ну тут я вбив, отут.
Ну і тепер якась кудиля була з цим, да. Щось не хотіло підніматися.
То його підняли.
А вон на мості бігає.
Ага. Походу пригає, да?
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
О, два раз попав, прикинь. Тут.
На ша 5 якийсь двіжняк.
Він спригнув був до тебе десь.
Ні-ні, він там, на тому.
На мості. Да, на мості.
То.
О, а що це? А, то ти снайпиш.
Що він не дохне, блядь?
В стороні аеропорта, бачите, вертушка працює по типам.
Да.
Треба щось тачку якусь ти може їхати.
Ну, походу на Х5 вертушка, ні?
А я?
Угу.
Угу.
Ну, щось, да, десь так. О, тут щось пропало, якась машина. Коротше, в ту сторону треба йти. Беріть щось, якусь
Да-да-да,
Вони сіли, вони в поїзд.
тунель.
на Х5 двіжуха.
О, цитку у нас беруть.
В поїзд сідають.
То що, ми на Х5 чи на цитку?
Та давай на Х5, от цитка потім. Хтось візьме машину, хто там? Саня, бери тачку. Бери електричку, ти погнав.
Можна біля потяга пробігтись, якщо там дійсно хтось сів. О, Джокер десь бабахнув.
О.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Вони ніби біля АТБ і ой, туди під'їхав мотоцикл до магазину.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Я на мосту вийду.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Угу. Отут. Добери, прямо.
А ні, не вище.
І вертак перестав стріляти.
Що один?
Що він сам не бурак був. А ні, працює.
Ні, на магазі, на магазі.
Їх троє має бути, бо Броня казав, що оператори.
Угу.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Вони вже, мабуть, могли перейти
One kill confirmed.
А, ні.
One more will put a contract on your head. Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Так.
Мені здається, ще десь має бути хтось.
Ultra One, you've been marked as a target for taking out other operators.
О.
Prep for contact.
Агресивні у нас тут появились. Ну все, можемо на цитку, не погнати.
Можу комусь скинути броніка якогось, або балабола, або невидимку.
Я можу взяти балабола.
А, де ти? А, ти тут.
У мене є невидимка.
Стоп, в мене інтернет заглючив, бери.
Да. Куди ви хочете йти на яку?
Давай. А, ти хотів на це.
Можемо цитку подивитися.
А, дати тобі стелс?
Да-да, давай.
Ні, в мене є, в мене є. А, в тебе нема.
У мене звичайно.
Тут мародер на висотці і цитка все, але можемо з висотки подивитися, МБПку забрати.
А що, цитка все, да? Угу, погнали. Погнали знову на висотку, то я думаю, що вони там будуть.
Або так.
Actual to Ultra One, intel reports missing operators in your area, marking their last known locations on your TAC map.
Мародер.
They may have already been scavenged.
Він десь відбіг.
Ultra One, be advised, the mercenary known as the Scavenger has been reported in your area. Stay alert.
От мені цікаво, нок збиває мене з карти позначку, чи мені треба вмерти?
Ultra One, target down. The scavenger has been eliminated.
Як він сюди зайшов, блядь?
Secure any equipment in the area.
Не знаю, Саш.
Ой-ой-ой!
Ultra One, a squad mate is down.
Ніхера собі.
You are taking effective fire.
Ще раз, що збиває точку?
Ну, типу, те, що я на карті, мене видно.
А.
Треба, щоб мене вбили, чи треба, щоб мене нокнули?
Our UAV is orbiting the area.
Ні, вбили, я думаю. Тоді воно закінчується.
Це МППЛ? То можуть і боти бути.
Ні, то не бот. То вони є. Та, блядь, бібікай.
Чекай, нок, давай.
Ultra One, contract targets are down. Good work out there. Return is authorized. Ultra One, this is actual. Your intel confirms an enemy team has acquired high value.
О.
You're tasked with securing it. Locations are marked on your TAC map.
Ну тут закрито.
На куполі.
Ну дом.
На куполі, да?
Угу.
Да, тут закрито пішли.
Блядь, як ви тут?
Чекай, ми тут наліво підемо, то ми теж вийдемо, ні?
Ні, ні, сюди, сюди, наверх.
Я
Ultra One,
А ти вийдеш?
побачив, як один.
enemy UAV is in the airspace.
О, бебку дали.
Ти вийдеш внизу, внизу вийдеш.
В смислі внизу.
А внизу тобі треба круг буде робити.
Купол двері відкрились.
Не, нормально я вийду.
Надо. Ага.
Не бачу, він десь там пішов.
А воно спригнув.
У мене цей МБПЛА є, якщо що, пацани.
Блядь. Сука
Ми ж його вбивали.
Да.
Он там ще один.
Ще є. Да?
За автобусом.
Бачу, тікає.
Ultra One, actual. The remaining contract targets are in full retreat.
Розбив.
Well done.
Він що, вбився?
Transferring your payment now. Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Картку не.
Є третій. Мені говорить бронік, що є троє.
Ну, хтось бебку прожав.
Оце вийшов.
Та це вони прожали.
Ззаді якісь постріли були, ні? Чи це по комусь з нас?
То по мені боти стріляли. Але тут тип не виходить.
А оце вийшов.
А це ні.
Ну, зараз бебка пройде, то може дамо.
Може, це він її включив?
Постріляють десь.
Та то по нам. Це ж радіація пішла?
О, беб.
О.
Чекай, а Хант?
Ultra One, actual. UAV is
Хант нібито
Є Хант, так.
on
зарахувало.
Ні, є, ще Хант світить.
Нема тут нікого, да?
І стався.
А що Бронік говорить, мовчить?
Ну та.
А, ну він руку кинув, то він буде
Тройка говорить.
Ну цей не вийшов, да.
говорити.
Чекаємо, поки закриються ці, і йдемо до цього.
Та він не кинув руку, він не може кинути руку.
Угу.
Цей закривається вже.
У нього є третій.
Ні, то Бронік. На трупи Бронік теж говорить, нібито. Два вака закрилося, рахуйте.
Ну, йдемо на третій, я думаю.
Ні, ну та, але мені говорить склад, що тройка, а ми забрали двох тільки. О, вийшов.
Ну що, пригаємо тоді в сторону Івака? Чи бере машину?
Ну, сюди.
Мені баунті давало за три гравця.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
О, тут щось було тільки.
Я піднімусь на вишку, подивлюся. Може, когось побачу.
О, літає. Полетів. То, походу, купили.
Тіп! До нас тіп прилітає, ззаді.
А, бачу.
Да.
Допит робіть.
Чекай, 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 допит.
Ми його теж вбивали.
Ми його вбивали. Це третій з Заї.
Може, його заберемо з собою, хай йде.
Да, третій.
А куди ти його забереш?
Не strzelaj, dobrze?
А, хіба так?
Ну, типа, хай піднімається.
Podejmę się. Nie, nie będziemy strzelać, dawaj.
Але тоді ми не будемо знати, чи є ще люди.
А без різниці виходимо, та і так. Я думаю, що вже нема.
Don't shoot, don't shoot. Do you wanna exfil?
Ultra One, actual. UAV is returning to base.
Ну, визивайте тоді.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Давай дамо йому бабла.
За моральні <laughs> компенсація.
<laughs> Да. Хай має. Ярость. <laughs> Деякі доволі. Це за сольника того, що ми там забрали, і Саню. Відплачуємося.
Чого він по мені стріляє?
Don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. Don't shoot.
А, <laughs> бо тобі нашивай.
Ну він його не бачив просто.
Ultra One, extraction is no longer possible in that area.
Ну да.
Ми далі йдемо на евак чи ні?
Get to an alternate extract point.
Та йдемо, а що? Чи пригнемо на останній? Давай пригнемо, може, на. Чи ні?
А якщо він біліє?
Ну да, може побіліти.
Та я думаю, ми і так багато забрали.
Та нормально, катка нормальна, в принципі. Особливо для Сані. <laughs>
<laughs>
Ну що, в мене другий вихід вже.
Ну, бач.
О, ніхіра собі.
А, це я забрав.
This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Зараз розіб'ється.
Да, зараз уб'є його і викине.
<laughs> Допригається, да.
Ото би був фейл, ні? Якщо би викинуло його просто. З вертака.
О, у мене пінг був 10. Я думаю, що так плавно все йшло.
4.
Один.
6.
5.